Так, красиві мої любі, неймовірні. У нас підглянула, тому що, бачите, через те, що у нас такі перестановки дуже швидкі, я тут монтую сцену, хожу, сцену монтую, ви зрозуміли, так? Тобто студію. У нас розпродаж постільної білизни. Наші панянки, мої постійні глядачки, я вас люблю, всіх вас, кожну люблю окремо. І, знаєте, просили розпродаж постільної білизни. Я кажу, слухайте, дівчата, говорю, давайте щось робити, бо таке, приходить літо, ми перебираємо наші шкафи, шухляди, спосіб. Я кажу, хочеться трішки обновити, перепрати все, щось завести в село, в селі попрати, вивісити на свіже повітря, щоб воно таке, як, знаєте, коротше кажучи, класна велика стірка, прання. Тому давайте зараз відклали всі свої речі, взяли свої чашки, і в мене є для вас три класних комплекти постільного набору полуторного розміру, три комплекта, так? Вони будуть різні, перший перед вами, ціна буде однакова на всі, тільки полуторки, так, і подивіться, які класні цей фіолетовий, взагалі моя любов. Фіолетовий називається, з нього і почнемо. Саша, з цього фіолетового я зараз візьму свою інформацію, так, щоб ви більш точніше орієнтувалися. І буду по ходу змінювати. Ух ти, господи, боже мій. Я думаю, що вони хочуть, щоб я тут собі носа розбила. І все було в крові. Ну ви що, смішні люди? <laughs> Єлизавета, так? Це наша Єлизавета. Я так сподіваюся, що це Єлизавета, Саша, передо мною. Правильно я кажу? Так, дуже... Ну, цікаво, дуже цікава історія. Дивіться, отже, ціна буде 1199 гривень, полуторний розмір, так? Полуторний – це наволочки 50 на 70, дві штучки, ось такі, так? Може бути будь-який фрагмент цього полотна. Підковдра 1,40 м на 2,10 та простирадло 1,50 м на 2,10. Ось, друзі, і... Так, дивіться, лише такий розмір. Так, це все Україна, 100% бавовна. Називається це перша Єлизавета, друга буде Єфімія, я вам покажу її з ромашками, і третя буде Кармен. Щоб ви знали, так, тобто в мене їх буде три. Розпочнемо з першого, покажу другий і покажу третій. Ви для себе обираєте і Що вам ще дуже класна, позаду мене це штори Амалія, так дуже красиві наші комплекти, штори і тюль. Що я вам хочу сказати? Дуже приємно сидіти, як ви бачите, я тут не зовсім люблю виходити з такими з голими ногами. Для артиста це взагалі, як то кажуть, так, моветон трішки без колгот. Але я сьогодні постільна білизна, я така думаю, а я спробую, знаєте, як то кажуть, відчую на своїй... Ну, ви зрозуміли. Так, дякую. Тобто це Єфімія зараз в мене. Правильно, Саша? Так, давайте. Перша Єфімія. Перший, Саша, напиши один Єфімія там і так далі. Перша Єфімія, далі будуть у нас ромашки, я не знаю, чого. Ну, давайте я плутаюся. А як нашим людям? 0 800 21 14 14, Галина Петрівна каже, а як називаються ромашки? Я не знаю, кажу ромашки. Не треба сплутати людей, слухайте, да? І так ситуація в нас так собі в країні. Давайте робити простіше один одному. Ну що, класна бавовна, дивіться, дівчат, вона такі, вона, знаєте, ці наволочки чохлом. І що ще сказати? Принт якісний, воно нічого не випирається, не вибілюється. Ви єдине, що не відбілюєте. Тобто такі речі, вони не линяють у нас, так? Дуже легко їх прати. Це Хмельницький. Хмельницький робить дійсно по ГОСТу вищого гатунку вироблена ця білизна, так, вона гіпоалергенна, вона не викликає роздратування, дихаючи, класно, на літо взагалі супер. Це розпродаж великий. І 1199 гривень остаточна ціна. І це ще не все. До кожного комплекту ви ще отримаєте в мене якусь... Клас, мені дуже подобається. Ой, яке воно гарне. Якийсь рушник. Дивіться, в мене тут є ось такий мікрофібра. Дівчат, рушник може бути один із них. Дивіться, у мене тут є три варіанти рушників. Один із них буде ваший, друзі, один із них. І, Саша, я вже це чула, трішки так, дякую, дякую. Дивіться, ось такий м'ятний красивий, ось такий рожевий і ось такий фіолетовий. Який саме ви отримаєте, я не знаю, його вибирає комп'ютер, так? А точніше, дівчата, котрі співпрацюють з нами, тобто наша команда велика професіоналів, один із цих рушничків ви отримаєте, дівчата. Це класне доповнення, тим паче, що такий звичайний рушник, ось дивися, ну, такий, знаєш, тобто це вже у ванну кімнату, він же не кухонний, так, тобто це повноцінний рушник, не можна і голову витерти, його вистачить. А ось цим, наприклад, я дуже люблю рожеве, як ви бачите, А як ви бачите, якщо я в блакитній сукні? Неважливо. Мікрофібра, це дуже красиво. Подиви, яке воно гарне, подиви. Я б хотіла, щоб мені такий попався, так? Але вже доля вирішить. А доля — це наші дівчатка, наш колектив. І ось такі два махрових і один мікрофібровий. Один із них ви отримаєте в подарунок до вашого комплекта білизни. Так, давайте тоді прибираємо далі, друзі, далі. Хочу вам показати ромашки. А, ні, а ну чого воно в мене сплутано? Давайте далі червоний. Червоні оці, Саша, як він називається? Чорний з червоним. Як він називається? Як ви хочете, щоб я... Кармен! Боже, в мене є така сукня, до речі, в мене є довга, красива сукня. Кармен. Треба було, дякую, Саш, треба було вдягати цю сукню. А я ще їхала і про неї думала, коли я буду вдягати цю сукню Кармен. Ти мені просто оці подушки забери, так? І давай, може, перестелимо подушки. Дякую, забирай. Прийшов до мене Саша, який не хоче виходити в кадр, в ефір. Саша, от там подушки, дивися, ти їх перестели. Слухайте, я взагалі дуже класно делегую будь-яку роботу. Я вам скажу так, я виросла в родині не одна, так, в мене ще є старша сестра, і вона дуже класно мене навчила. На, Саша, перестилай. Дуже класно мене навчила делегувати роботу. Да, тримай, це тобі подушки. Ти не знаєш як? Ти знаєш, да? Можеш прямо поверх. Дивіться, яка розкішна Кармен. Зараз Саша вам, наш оператор Олександр, так, це чоловік, ой, не оператор, перепрошую, Саша, вибач, режисер. Талановитий, красивий, неймовірний. До речі, він також купив бабусі комплект. Саша, а ти який бабусі взяв? Кармен? А, Єфімію. Ну, звісно, Кармен це вже не для бабусі, Кармен це для якихось таких, знаєте, особливих моментів у житті. Дивіться, ось так виглядає, я хочу вам показати, бо яке воно гарне. Воно біле, червоне і чорне, так, і як гарно виглядає взагалі, подивіться. Боже, боже, боже. Я хочу вам показати цілу картину. Отак виглядає ціла картина, це виглядає так простирадло. І бачите, дуже гарно, це Кармен, а ось так підковдра. І зараз Саша вам покаже, подиви, яке гарне. Дивися. Красиво, правда? Полуторка, дівчата, це також полуторка. Тільки, а, вам там написали полуторка розміри, 100% бавовна. Я не знаю, як його ще більше показати. Ну, можете дивитися на нашу простирадло, на наше простирадло. Подиви, яке воно гарне. Саша, в тебе дуже класно виходить. Так, це також 100% бавовна, і вона ще й така пом'якшена. Я вам скажу чесно, вона навіть м'якіша. От ти відчув, Саш, ти коли перевдягав подушки? А ці подушки 70 на 70, до речі. Ви знаєте? Да, давай.
Молодець. Друзі, тут подушки. А, люблю битися подушками. Тут подушки 70 на 70. Подивіться, які красиві. Дякую, Сашуня, за допомогу. У нас найкраща команда в світі. Подушки 70 на 70. До речі, зараз секундочку. 0 800 21 14 14. Кармен. Так, 70 на 70. Все правильно, друзі. Все правильно. То це я спочатку сказала не так. Подушки 70 на 70. Далі підковдра. Підковдра. 1,50 м на 2,15 і простирадло 1,50 м на 2,15 однаково. 1199 гривень. І не забувайте, що ви в подарунок отримуєте. Саша, ти міг би й не тікати, бо зараз будеш нам ромашки перестилати. І ви в подарунок отримуєте рушничок. 1199 гривень. Друзі, це дуже так, вигідна пропозиція. Я хочу вам сказати, що ви економите більше 4 тисяч гривень, майже 4,5 тисячі гривень ви економите, тому що раніше такий комплект постільної білизни коштував 6 тисяч. Зараз його ціна супер унікальна, 1199. Саш, я тобі даю ромашки. Можеш заходити в кадр. Ти не хочеш до нас в кадр. А де вони? А де вони? Ромашки. А, вони там, да? Ви бачите, друзі, це все прямий ефір. На. Це все прямий ефір, і у нас... Кидать тобі подушку? Кидаю. Ех, на. І у нас ось таке відбувається. Так, Кармен, полуторка забрали. Дуже красивий комплект постільної білизни, ще й такий м'якусінький-м'якусінький. Далі в нас буде ромашки, називається... Як він називається? Єлизавета, так? Єлизавета! А чого ромашки називаються Єлизавета, а не ромашки? У мене таке питання, але це питання до нас, ви знаєте, бо я вам тут з вами тут балакаю, я хочу, щоб ви мені щось допомагали відповідати, а ви, будь ласка, не соромтеся, дзвоніть 0800. Єфімія, дякую дуже, Саша. Ромашки – це Єфімія. Кажу, заплутали мене. <laughs> 0800 21 14 14. Любі мої, це Єфімія. Саш, правильно? Правильно, давай. Саша сильно не панькався, прям надів зверху на Кармен. Слухайте, ну це чоловіки. Як то каже, знаєте, зробили і то добре. Подивіться, яка краса. Правда, Саш, спасибо тобі, я тобі дуже-дуже вдячна, бо я тут, бачиш, сама не встигаю. Ми б з тобою дуже класно працювали в команді, а ми і так працюємо в команді. І фрагмент ромашки також 70 на 70, так, в них наволочки, бачите, вони великі. 70 на 70 виглядає дуже святково, веселково і гарно. І такі по-літньому, так, 1199 гривень. Замовила, так, Жанна Степанівна, дуже приємно, з міста Овідіополь. Мої вітання Одеській області, всій Одещині і всій Бесарабії. У! У! Не зловила. Ось так, будь ласка, люди, працює прямий ефір. Бачите, що робиться? Подушки в нас не долітають до кінцевого отримувача. <laughs> Тому, будь ласка, замовте, подзвоніть і замовте, це Єфімія. Єфімія. А що це за назва така цікава? Єфим, так? Єфим – це взагалі українське ім'я? Мені цікаво, звідки це... Друзі, ну ви ж знаєте, в мене такі обізнані, це Саша зробив, аби як, оце перероблюй потім. Чоловіки, ну знаєте що, в нас і так, ми зараз дуже цінуємо чоловіків, наші чоловіки нас захищають, а натомість я оце ще чимось і не задоволена. Подивіться, яка красива Єфімія. Друзі, 1199 гривень, це полуторка, лише полуторка, і в них тут, дякую всій команді, хто мені допомагав, і тут градієнт від темно-зеленого до світлого. Подивіться, будь ласка, ви отримуєте також, ще раз нагадаю про подарунок в подарунок до кожного комплекту білизни ви отримуєте рушничок. Який це буде рушничок, я не знаю. Це подаруночок, тобто в цю ціну вже закладена і доставка, за котру сплачуємо ми, і подаруночок, і величезна робота величезної команди. Повірте, ця ціна, це дуже-дуже вигідно. А наші комплекти постільної білизни – це те, що вам треба. Не треба ходити шукати десь на базарах, на ринках і т.д. і т.п. Я бачила, скільки коштують комплект білизни у нас на ринку. У нас є біля мене, тут, біля телеканалу, величезний здоровецький ринок, один з найбільших, мабуть, в Києві. Ну, він так, він не дуже великий. Ви його всі знаєте. І там комплект білизни від 3,5 тисяч гривень. Уявіть собі, яка економія. Я вам чесно кажу, дівчата, воно вам треба, повірте, не будете мати мороки, взагалі кинули прати, ну, майже будь-який порошок, аби тільки не відбілюючий гель. І дуже легко прасується. І я люблю, чесно, попрасоване. Я не дуже люблю, коли воно жамкане, я люблю, щоб воно було, ну, спати в красі, так, розумієте? Це ж ви для себе робите, правда? Тому дзвоніть 0800 21 14 14, це в мене Єфімія. Кармен ви вже побачили, красива. Якщо ви не встигли, просто передивіться наш випуск на YouTube-каналі Milady TV Shop, підписуйтесь, ставте нам вподобайки і обов'язково пишіть коментарі. Так, інстаграму ми поки що не розвиваємо, тому що інстаграм в мене є мій, але ми його не афішуємо чомусь, я не знаю чому. <laughs> 0800 21 14 14, ви можете подзвонити і задати будь-яке запитання, пані та панове, про наш розпродаж 1199 гривень. Це називається Єфімія, це Україна, 100% бавовна. Саш, напиши, що це 100% бавовна. Все ж таки, нехай люди знають, що це тканина.
Що це не якась там, знаєте, не поліестер, це 100% бавовна. Для бавовни, для натурального складу це дуже-дуже класна ціна, взагалі фантастична ціна. Такої ціни 1199 гривень ви не знайдете ніде, це я вам гарантую. Дякую, Саша. 100% бавовна. Переться класно, прасується класно, колір залишається, якісно, по вищому гатунку зроблено. Наш український виробник, місто Хмельницький, ну просто вони, знаєте, фаворити для мене в постільній білизні, тим паче, що з величезною такою любов'ю до роботи, ви подивіться на ці пелюсточки, ви подивіться на ці малюнки, як гарно зараз вам Гена наш показав всю красу ось цього принту. Це ж настільки дорога робота, я от вам скажу, у нас розпродаж, інколи, знаєте, виробники ставлять ціну нижче собівартості, тому що вже там прийшли якісь нові тканини, так, прийшли нові партії, і їх треба шити, а це залишається, не хочеться, щоб воно лежало, тому ми влаштовуємо такі розпродажі, коли ціна вже нижче, нижче, ніж собівартості. І тут вже, як це сказати, не те, що щось заробити, тут про це мова не йде навіть щось заробити. Тут мова йде про те, щоб, знаєте, не втрачати час, так, тому що постійно хочеться щось обновляти, так, і виробник, наприклад, заказав вже нову партію, ну, наші хмельницькі, ми дружимо, нову партію вже тканини замовив, так, вже вона йде, і ти розумієш, що в тебе на місці, там, де стоять рулони, зайнято. Тому ми робимо терміновий розпродаж, просто щоб, знаєте, звільнити місце для нових колекцій. Це тут вже ціноутворення вже зовсім десята справа, ви реально дуже економите, і це може бути навіть вклад, так, тобто залиште, купіть собі, тому що ціна це супер класна, доступна ціна. Залиште цей комплект постільної білизни на потім, на через рік, на хочете зараз, хочете там на входини там, в нову квартиру до ваших онуків, чи ще щось. Це таке, що воно їсти не просить, як каже моя Маріна врач. Воно їсти не просить, воно не має терміну придатності, і воно завжди буде актуальне, тому що постільна білизна нам завжди потрібна. І вам це потрібно. Єлизавета, Єфімія, Кармен, всі вони із 100% бавовни, 1199 гривень і полуторний розмір, це таке, знаєте, дитяча спальня. Тут в мене подушки 70 на 70, а в Єлизаветі, так? Чи в Єфімії 50 на 70. Ось, друзі, тому дзвоніть, і всі ваші запитання будуть доречні по номеру телефону 0 800 21 14 14.
Вам на кожне ваше запитання дадуть відповідь. І до кожного комплекту ще раз хочу наголосити, що ви отримаєте в подарунок рушничок. Друзі, ось такий у нас веселий, класний розпродаж вийшов. Я дякую нашій команді, що ми так оперативно, все в реальному часі, ми нічого не монтуємо. Як ви бачите, зараз понеділок, котра година? Я не знаю, котра зараз година. Є, наскільки там? Без 23, так? За 23 ми працюємо в реальному часі. Ви можете подзвонити, запитати. І завдяки тому, що ви у нас є класна команда, ми зробили досить вдалий розпродаж, вдалий по цінності. Для мене важлива не також ціна, а цінність того, що ви отримуєте. І якусь цікаву інформацію, що це український виробник. Український виробник працює, щоб підтримувати нашу армію. Ефімію, Жанна Володимирівна, місто Дніпро, замовила Ефімію. Я вам дуже дякую, Жанна Володимирівна. Я обожнюю місто Дніпро, Дніпровський драматичний театр, я там часто виступаю на сцені. Я взагалі люблю Дніпро. І вчора там дуже були красиві заходи сонця, неймовірні на набережній. Розкішне місто. Бережіть себе, тримайтеся, і нехай вам постільна білизна буде до душі, до тіла і взагалі приємних снів. Тому що сон в нас це, знаєте, це зараз розкіш в Україні, і нам дуже важливо висипатися на якісному постільному. Це якраз воно. Так, виробник підтримує армію, тому що він в Україні, піднімає економіку. Велике робимо діло, коли замовляємо український продукт, тому не будьте осторонь, 0 800 21 14 14 – це корисний продукт як для вас, так і для економіки нашої України. Друзі, я вам дякую, що ви були зі мною цей час на цьому розпродажі. Ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами. Я зараз до вас прийду з новинкою.